Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я отримала ось таку посилочку. Замовляла я квіти, морозники, чи ще як називаються по-українськи, чемерники. Ось зараз з вами відкриємо і подивимося, які мені прийшли. Ну, ось я їх вже розкрила. Ось такі красені вони у мене. Різнокольорові. Я замовляла різні кольори. Є біленький, розовенький. Не знаю, в мене їх ще немає, тому це перші чемерники в мене будуть. Я дуже рада, що я їх нарешті замовила у дівчаток на каналі. Понадивлювалася, як в кого квітне. Дуже мені сподобалося і думаю, чому це в мене ще досі немає такої краси. Тож я також замовила і буду висаджувати. У мене також будуть уже такі гарні морозники. Ну, ось так от виглядає коренева їхня. Все дуже чудово приїхало, все свіженьке, все вологе, немає нічого сухого. Так, це, мабуть, низькорослий. Не знаю, білий в крапинку, низькорослий. Цей коштував 150 гривень. Це, мабуть, ранній, мені так здається, тому що тут квіточок вже немає. Ранній коштував 75 гривень. Ось так він виглядає, цей кущик такий. Це так, Леді Пінк, мабуть, це Леді Пінк. За 150 гривень ось такий кущик. І це, мабуть, мармуровий розовий. О, цей коштував 100 гривень. Ось таку посилочку я замовила. Замовляла я на Фейсбуці. По вашим рекомендаціям ще з прошлого року я дивилася ваші відео. Хтось замовляв у Надежди Коваль. Не пам'ятаю, що і не пам'ятаю хто. Але я записала собі в зошит, що можна замовляти. І ось розпочалась весна, вона почала продавати свої чемерники. Тож я замовила. Дуже рада такі покупиці свої. Тепер у мене будуть морозники також. Буду вам показувати, як вони в мене будуть квітнути.